Це квартира сім'ї Ременець, яка майже вигоріла після влучання російського дрона другого грудня минулого року. Тоді загинув Віталій Ременець. Його старша дочка Аліна Ременець показує, в якому стані зараз квартира.
Тут у нас була кухня разом з вітальнею, де був телевізор, де ми, відповідно, вечеряли постійно, особливо коли я приїжджала зі Львова, ми всі разом тут збиралися, дивилися якісь фільми, і, власне, тут ми проводили всі свої вечори. А, тут коридор, тут була в нас така, не знаю, кладовка, так, напевне. А, тут шафа була велика купе, а саме на цій стороні стояла таткова колекція з е, різними старовинними речами. Там дзвіночки були старі, а, підсвічники. Я йому теж, пам'ятаю, подарувала минулого року. У Львові купили такий старий підсвічник а, з трьома, для трьох свічок. Ось, то ми ставили його там на щедрий вечір, на святвечір. Татко любив такі якісь старі речі. Ось, власне, влетів він в цей технічний поверх, але все одно ми, як на п'ятому поверсі, то воно залетіло нам у вікно. А ось тут навпроти це була моя з Веронічкою кімната, ну, якби вже Веронічкина, бо я вже якби більше у Львові проживаю, ось. Але все одно, коли я приїжджала, ми ось тут разом спали з Веронічкою, ось. А ось тут я відпочивала. Це мій інструмент. Бачите, ці клавіші взагалі їх вони навіть не натискаються. Так, тут нота через ноту граю, багато є не налаштовано. Але грати можна, тому я думаю, що його можна буде відреставрувати, бо, як я розумію, молоточки цілі, так, відповідно, і струни цілі. Тому я сподіваюся, що якось в майбутньому я якось зможу, навіть я цим зможу зайнятися.
Тієї ночі також загинула собака сім'ї Боня. Під час вибуху пошкодило автомобіль Івани Ременець. Жінка каже, квартира, яка до влучання була домом, тепер нагадує про події другого грудня.
Я відмовилася від цієї квартири в перший, в перший день. Тобто ми коли з'їздили, я, я, ну, тут проживати просто нереально важко буде. І ми домовилися, що натомість цю квартиру я, е, на- натомість цієї квартири мені, ми, ну, це розглядає, цей варіант розглядає міська рада, зокрема Сергій Віталійович. Е, Цю квартиру ми віддаємо, а натомість мені дають сиру. М, Ремонт я маю самостійно робити.
Такий вигляд багатоповерхівка має зараз. У квартирі на третьому поверсі живе Іван Ригун. Чоловік каже, повернувся до своєї квартири через чотири дні після влучання дрона.
Вікна пошкоджені, е, мебель була пошкоджена, ну, на, десь так на відсотків двадцять, тому що шкло летіло. Знайшли в хаті п'ять осколків від цього шахеда. От. Ну, прибрали так.
О, а також вікна за рахунок поставили нашої міської ради. А балкони саме за свої кошти відновляли. Вчора буквально поставили. двадцять одна тисяча з половиною обійшлося. Машину розбило, можна сказати, на вісімдесят відсотків. А деякого ще гірше, це двадцять машин пострадало.
Повибивало вікна у квартирі та на балконі й у мешканки квартири на п'ятому поверсі п'ятого під'їзду Лідії Фаль.
Мені одне вікно замінили повністю, а в цьому вікні поставили, поміняли тільки склопакет, бо не було потреби так якби міняти все вікно. Вікна, звичайно, нам віддали безкоштовно, а такі роботи, як балконні роботи чи міняння чогось на балконі, звичайно, спочатку обіцяли, що воно буде скомпенсовано, але, на превеликий жаль, потім було сказано, що це не входить в їхню компетенцію, та як балкони по своїй е, природі, коли здавали будинок, вони ніколи не були закритими. Так що прийшлося нам це все робити за свої кошти. В квартирі роботи не залишилися, мова зараз буде йти тільки за зовнішні роботи по тій стіні, по якій було, власне, влучання дрона. Це дира несе проблеми такі, що, наприклад, люди, які живуть по цьому стояку, то, звичайно, у них, відповідно, холодніше, є, йде більший розхід газу, вологість більша поступає.
У квартирі на четвертому поверсі проводить ремонтні роботи майстер Михайло Королішин. Каже, працює на замовлення власниці квартири.
Конкретно на цій квартирі е, потекла вода, і от можете бачити там наслідки. Тут дещо підздувалося, дещо там плями, вже люди собі перемальовували, але це все треба переробляти. Також здувся паркет, на камеру, можливо, незамітно, але там він горбиком. В коридорі вже, вже зараз незамітно, були такі самі плями, взуття, і ми вирішили там частково підшпаклювати, промалювати потім, ну, щоб якесь менш-більш було житло готове для проживання.
Одна з квартир багатоповерхівки на Чубинського майже вигоріла, сім було підтоплено, а в інших повибивало вікна, розповідає заступник начальника міського управління житлово-комунального господарства В'ячеслав Мотляк.
Пошкодження зазнали в основному квартири, це четвертого, п'ятого під'їздів будинку. Одна квартира практично вигоріла повністю, це дев'яносто четверта квартира, розміщена на п'ятому поверсі в останньому під'їзді будинку. Зараз замовлена і виготовлена документація на відновлення огороджуючих конструкцій, тобто панелі одної з кімнат і панель технічного поверху. Ці роботи планується виконати при сприятливих погодних умовах, там загальна кошторисна вартість відновлювальних робіт по огороджуючих конструкціях в межах дев'ятсот тисяч гривень. Єдине було ще підтоплення семи квартир, які під час гасіння пожежі були підтоплені.
Також люди отримали компенсацію в межах п'ятнадцяти тисяч гривень за рахунок міської ради.
четвертого-п'ятого грудня минулого року в пошкодженій багатоповерхівці та сусідніх будинках замінили сто п'ять вікон, каже В'ячеслав Мотляк. На це з міського бюджету виділили дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень.
Крім цього, сімсот двадцять тисяч гривень виділено на заміну вікон сусідньої закладу освіти, це загальноосвітня школа номер двадцять три, де також були пошкоджені вікна внаслідок вибухової хвилі. Одночасно в межах шістсот п'ятдесят тисяч було використано на заміну віконних конструкцій. Крім цього, за рахунок міського бюджету виконано роботи по ремонту покрівлі, вхідної групи і е, вікон місць загального користування.
Тетяна Панченко, Андрій Бодак, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.